Вітаю вас на каналі Set a Net. Зараз я вам покажу, як задати проксі в браузері Google Chrome. Це робиться досить легко. Почнемо. Запускайте браузер. Праворуч зверху натискайте три точки. Далі Settings. Вибирайте у вікні розділ System. Тут вам потрібно вибрати Open Your Computer's Proxy Settings. Вас перенаправляє в налаштування проксі всієї операційної системи. Зробіть активним Use a Proxy Server. У вас стають активними поля для введення I P та порту вашого проксі. Вводьте ці дані. Нижче ви можете задати ресурси, при роботі на яких не потрібно використовувати проксі. Коли все ввели, натискайте на Save. Тепер під час роботи в браузері Google Chrome, якщо ви використовуєте персональний проксі, у вас буде з'являтись вікно для введення логіну та паролю вашого проксі. Задавайте ці дані та працюйте. Налаштування на цьому завершено. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!